Чат, давайте розпакуємо новорічні подарунки. Чат, ваші прогнози. Не, пожалуйста, тільки не пишіть всі там 10 літрів майонеза. Оце, пожалуйста, не пишіть. Бля, пакет з повітрям, ніхуя собі. Бля, це з Дніпра чітко. Чат, ви що, подождіть, ви що гоніте? Це що таке? Це в яку країну треба полетіти, щоб таке вообще достати? Йосип драний. Ого, офигеть. Чат, проба оцих реально штучок буде вже, я думаю, в телеграм-каналі. Так, дякую за картон. О, ще повітря дніпровське, чат, бля, чітко. World's Best Boss. Якщо що, читається так. World's Best Boss. World's Best Boss. А, це з офіса, це типа як у Майкла було, ви що, гоніте вообще? Єбать, вона чашка коньових. А, це в цьому плані, ти тільки план, да. А, так тут написано ж вообще для кончених абриганів, The Office. А я просто думаю, що я просто типа бос. Оце то плюс вайбік, дуже дякую, Каріна. Чат, ну що, next посилочка вообще-то? Alright, чат, та, бля, я їбанусь, подожди, це що? Це нові чисті? Які не воняють, знаєш, тому що ти оці от подарувала реально рік назад, вони воняють вже піздець. Щоб ти розуміла, я хожу і, ну, воно хрустить. Дивіться, з овечками мені надо. А, Настя, ти їх не носила? Цей, ні, то. Ні. Ні, Гаррі Поттер не чат, ні, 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 ні. Чорний перець, грязь, ригота. Виноградна, по-моєму. Ай-яй-яй-яй, ви що, скажіть, пожалуйста, ми, ну, що, ми на холостяку? Що це за інтеграції теж? Що це за інтеграції теж, скажіть, пожалуйста. Да, ну, хорошо, виграла Надін, потому що я за неї топив з першого випуску. Ви задоволені? Чи ви ще якісь коментарі хочете від мене теж? Да, я згоден, що з Настю там теж була класна історія, були вайбові побачення. Да, я з цим всім згоден, но я топив за Надін, тому на мені це пофіг. Почекайте, чат, Настя піздець, як вообще уважно дивилась стріми і тупо знала, що я їм до кавочки, до чайочка і що я люблю, тому що я всі уші, мабуть, вже вам прожужжав про кіндери і про кіткатики, чат. Ну нічого? Це буквально все, що я вообще споживав на стрімах, чат. Настя, дуже-дуже дякую. Найкраща пара. Блін, це про нас. Стоп, ми з тобою? Настя, ні, стоп. В цьому плані, Настя, мабуть. Ні, дякую за приділену увагу. Це, я тут чуть-чуть відкрив, ти вибач. Я сподіваюся, що воно не розсипеться, як. Це ж можна на ці самі, да? Жабами я собі оставлю. Щас, завершальний подаруночок. Завершальний подаруночок. Там гамно не відкривай? В смысле не відкривай? Стоп, що реально гамно? А хто додумався в коробку насрать? Їб, тут картону, от це чітко, блін. Як ви угадуєте? Всі угадали з картоном.
Розпочнемо звідси. Чат, тут ціла історія, ви хочете сказати, в подарунку вообще-то? Як то кажуть, go next. І це правда, тому що 2025 рік це рік. Ну, наступний рік це рік коня, правильно? 2026. А 2025 це рік гамна. Було б набагато логічніше рік називати, типа, в кінці року, правда, а не на початку. Насправді, ми щиро дякуємо тобі та Ніці за плюс вайб в цьому році. Бажаємо, щоб наступний рік радів теплими моментами. Радував в плані, чи ви просто від руки їбали переписані, правильно поняв? Новими успіхами, був багатий на події, приніс стабільність та спокій, щоб омріяне здійснювалось, подорожі планувались, вас оточували добрі люди, здоров'я було міцним, в дужках, і це привітання перетворилось на чийсь ДН, реально, блін. Така все таке, ну в кінці з дюхою буде, блін, чи що? Коротше, любимо вас і до зустрічі в новому році. 1, 2, 3, 4, 5, 6 знаків оклику. Ваші ельфи. Шіш та Current Macax 2026. Ну, получається, набрехали. 2025 же ж? Вообще-то, ну, типа, ні? Дякую! Це вайбо, оце вайбово, оце вайб. Щось про традиції. Тобто тут люди за традиційні цінності. Я правильно поняв? В що ми перетворюємо розпаковку, скажіть, пожалуйста? Де ви взяли от настільки маленьку прищепку, вообще, скажіть, пожалуйста? Я ще й вірьовку собі залишив, ви поняли? Реально, і прищепки, і вірьовку. Це я вірьовку отак от натягну на цій комнаті. Це до стріма я тут буду реально труси і сушить. А що? Вірьовка, прищепка, труси грязні теж є, чат, ви не сумнівайтесь. На що я вам це розказую? Та, блін, ну піздець. І різати не хочу, тому що труси не буде на чому робити. Ось я розмотував. Ось, ну, як ви бачите, <laughs> ні, розмотав. Воно отак от йшло через цю посилку, і там воно на вузол зав'язано. Відкрий конверт. Я сподіваюся, що в конверті написано «можна різати». Традиції народжуються з любові до повторення того, що колись зігріло серце.
Дацент Саша 50 гривень.
Оце мені зігріло серце.
Бомж знайшов шлюху. Каже їй: "Слухай, у мене є тут тільки на пососать", і дає їй 100 гривень. Прайс ти береш 100 гривень. І, ну, вони знайшли якийсь матрас, вона приступає до діла. Вот, до того, що було виплачені ці кошти, до реалізації своїх послуг. Вона кричить: "Боже, а чим це такий м'який, в'ялий?" Ну, от, а бомж кричить: "Дура, переверни мене, я какаю".
Почекай. Чат, що це? Лапки геть від моєї кружки. Чат, ви що, гоніте? Та я стільки не п'ю вообще рідини, щоб мені зі стількох кружок хуячить. For real, лапки геть від моєї кружки. Розберетесь з Нікою, кому яка?
Дякую, по-перше, за спойлер. Ніка ні в чому розбиратися не буде. Я Ніці скажу, що дарованому коневі в зуби не заглядають. І що скажу, от Альона з Артемом обрали тобі отаку от чашку. Зараз ми подивимося, яку. Стоп, це ви мені кажете, що там мені, там Ніці. Я скажу, подиви, скільки у мене чашок. <laughs> Просто. Ніка скаже, о, охуєнно. Смерть котам. Коли у мене питають: "Валер, а так а за що тебе на твічі забанили?" Та просто, коротше, там в чаті написав про котів. Ти зрозумів, про яку традицію ми писали? Да. Давайте далі. Цей. Я поняв, звісно. Чашки дарувати один одному на Новий рік. Що, це не традиція? Так багато людей роблять. Я думаю, що багато людей будуть дарувати один одному чашки. Парні. Парні, дівчата, всі дарують один одному чашки. Така традиція була. Новорічна традиція, ну да, я поняв. Щось на загадковому. Ну, подождіть, ви хочете сказати, що мені ще треба буде розгадувати якісь загадки? Я і так тут думаю про якусь традицію, не можу нічого понять, тут ще загадка якась. Задача назвати одне слово. Що об'єднує початок IRL стрімів, Wi-Fi пароль на Подолі та мезоамериканський бар'єрний риф? Чат, я це не зміг би придумати. Я не знав вообще, що існує мезоафриканський якийсь бар'єрний тиф. Що це за хвороба вообще? Від неї є якісь ліки вже придумали чи ні? Хто пише Гондурас? Чат, так Гондурас підходить по буквам. Гондурас входить до зони мезоамериканського бар'єрного рифу. Питання зняти, чат, ну майже угадав, получається. Моя відповідь Гондурас. Чат, ну скажіть, ну мені це сприймати як особисту образу. Подивіться, буква В, ось подивіться, В, В, А, Ва і Гондурас. Ва, Ва, В, Гондурас? А, чемодан вокзал в Гондурас? Кава натурально смажена мелена. А, типа, Валер, та що ти мелиш, значить, а? Кава мелена, що ти мелиш, Гондурас. Соси хуй тут теж ще написано, просто мелким шрифтом, ви то вже не побачите. Дріп кава. Типа, Валер, даже у кави є дріп, а у тебе який дріп, блядь? Футболка Boy Better Know, реально сидиш, стрімиш ні цілий тиждень. Ну і, блядь, що? Типа, моя мама кобила і що це вообще? Щось на дитячому. Це в тому плані, це навіть якщо я дитина, чи я якийсь інфантилізм. І що на дитячому? Там зараз буде написано да-да-да-да-да-да-да. <laughs> Чи як діти розмовляють? Це. Почуй свою внутрішню дитину. Вона не просить ідеальності. Їй треба радість тут і зараз. Так що почуй? Ну я чую, що там, предки гамно. Що ще діти говорять? Предки гамно. Воно ще дитина моя бунтує. А так.
Ніхуя себе Майкл Жірдан, ви бачили, бо то ото викинув. Я не здивуюсь там, якщо зараз буде щось таке, знаєте, ізоленти перемотане і телефон кнопочний присобачений туди, чат, я це викидаю і біжу. Такі різні. Звідки ви знали, що я хотів зоопарк? Це благодійні цукерки? Чат, мені шоколаду подарували, ви що, вообще гоните? Ну хто пише це анальні свічки? Подивіться, типу, це, ну це в плані понятно, пососи. Соси, соси стрімер, отак от називається подарунок. Да, соси, да, соси два рази. Лох написано. Ну, ви хочете сказати? Чат. Ну ви ж бачите, у мене наушники є. <laughs> Вообще не похоже. Хто пише копія Валерія? Один в один. Один в один. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Да, чат, дуже смішно, як завжди. Угар! Пилник. Арт Керамікс. Стоп, це ялинка іграшкова. Це ялинкова іграшка від Олі Пильник. А, чітко, а що вона сьогодні на стрім не змогла зайти, то попросила передати, типа, Оля Пильник. А який у неї нік? Оте. Щось на пригодницькому. Справжня пригода трапляється, коли ти виходиш із зони комфорту і відкриваєш світ очима допитливої дитини. Щас, знаєте, в чому суть? Я в цій зоні комфорту ніколи і не був, блядь. Щоб мені з неї вийти, мені треба в неї спочатку зайти, ну нема такого. І покривало. Булочка! Це сирна паличка із Сільпо, як я люблю. Ilford HP5 Plus, Black and White Film, Fuji Film 200, Film for Coral, Coral Prince. Це що, це плівка? Щось на турботливому. Свічки від гемору. Ні, чат, ладно. Ну то, бля, вже які жарти. Турбота починається з маленьких дій. Приділити увагу та пам'ятати важливі дні. Я пам'ятаю день, коли зайшов на стрім Валерія вперше, це був переломний момент. Леко, і скажи, стало краще тепер в результаті, чи не гірше? Чат, бля, це слойка з маком, моя улюблена. Календар 2026. Ригаючі коти. Чат, це в плані січень. Тут ще кіт наригав і їсть ну, свої ригачки. Ну, дякую. Важливий день сьогодні, коли от цей подарунок от дійшов до Валерія. <laughs> Знаєте, так сказати. О, блядь, лазерна указка котяча. Чо це? Оце вайбой. Леді щас такої пізди получить. Ну просто, знаєте, потім може ще посвічу їй заодно. <laughs> Леді здуріє з цієї прикормки. Вона буде це гризти, їсти, дряпать, засовувати в сраку. Ну, цей, ви просто не знаєте леді. Оце плюс вайбово. І оці жидкі смаколики, сука, в стіках. Та ви що, леді щас получить такої пізди, як я вийду, <laughs> сука. По чому це можна продати? <laughs> Ні, то я. Чат, по-моєму, все. Валерій, після того, як ти посвітив камеру лазером, я твій стрім тільки чую, а не бачу.